З початку війни українські військові неодноразово вражали російські цілі у повітрі. Одним із найяскравіших операцій стало знищення двох А п'ятдесят, одного Ту двадцять два М три та ще шістьох літаків. Операція із засідкою Зе Ес У увійде до військових підручників. Докладніше далі. У січні цього року українські військові вперше знищили літак дальнього радіолокаційного виявлення, а в лютому відправили до пекла другий, таким чином скоротивши дефіцитний повітряний флот цих літаків у Росії. Видання The Times, посилаючись на високопоставленого офіцера української розвідки, розповідає, що спочатку для атаки використовували західні ракети і системи, а потім повернулися до радянських С двісті, які були списані з експлуатації. Їх Україна вирішила відновити ще в двадцять другому році. Першу спробу вразити А п'ятдесят провели восени двадцять третього року, але ворожий літак раптово змінив курс, і ракета схибила. Проте операція все одно мала позитивний ефект для Зе Ес У, оскільки росіяни так і не зрозуміли, що це було. У січні українські військові вирішили повторити спробу, але цього разу використали західні ракетні системи. Для цього німецькі комплекси «Петріот» встановили на вантажівки і наблизили до лінії фронту. Це був ризикований крок, але успішний. чотирнадцятого січня українці збили А п'ятдесят над Азовським морем. Росіяни були змушені відвести свої літаки подалі від зони ураження «Петріот». Але українські сили знову застосували С двісті і двадцять третього лютого збили ще один А п'ятдесят. Російські військові намагалися знищити С триста, яку українці використовували як приманку. Знищувати її вилетіли шість літаків, але замість системи С триста вони натрапили на ракети «Петріот», що збили їхні літаки. Підполковник військово-повітряних сил, який брав участь в операції, зазначив, що з шести літаків два були збиті С триста, а чотири – «Петріотом». Після цього українські С двісті здобули ще один великий трофей. дев'ятнадцятого квітня було збито російський бомбардувальник Ту двадцять два М три, який запускав ракети по Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.